10 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, відтепер мають сертифікати на власне житло. Напередодні Дня Святого Миколая такі цінні подарунки від держави роздали в адміністрації. Тепер власне житло матиме і Юлія з Кременця. У жінки двоє дітей, які, як і вона, мріють про власний будинок.
Я зараз живу, ну як, не одружена, в гражданському браку, але ж планую, ну, зараз купляємо, плануємо хату, переїжджати туди. Думаю, нормально, ми дуже дякуємо. Надіюся, що все буде добре.
Згодом сертифікати можна буде обміняти на гроші та купити житло. Кошти вже є на спеціальних рахунках, кажуть в адміністрації. У цьому році на таку підтримку із державного бюджету в обласний надійшло понад 12 мільйонів гривень.
І сьогодні напередодні Дня Святого Миколая і Різдвяних свят хочу, щоб ці подарунки від держави, так, які я вам передам, щоб вони вважалися маленьким чудом для вас. Не кожна дитина, повірте, навіть в благополучній сім'ї може мріяти про те, що в неї зразу буде квартира.
У вас ще є період часу, де ви можете до цієї суми дозбирувати ще кошти, заробляти і купити собі краще житло. Тому що деякі випускники, ну, дорослі люди, вони одразу купують, а потім через якийсь період часу шкодують, що могли заробити і докласти, і мати кращі умови. Тому хочеться вам цього побажати, щоб ви не поспішали.
У 2021 році сертифікати на житло у Тернопільській ОДА роздають вже вдруге.